Ну що, всім привіт! Дякую, що завітали до нас на канал. Мене звати Віка, це Вова, і сьогодні ми вам покажемо нашу другу машину в Канаді. Так, ось вона стоїть. А ви в коментарях пишіть, як думаєте, скільки вона коштує. В нас була до цього Toyota, в принципі, вона була нормальна. Вова, чому ти Так, вона ще є, ми думаємо її продавати скоро.
Вона ще є.
Вова, чому ти хочеш змінити машину? Чому ти змінив?
Вона трохи новіша, в неї трохи менший пробіг, і загалом вона трохи вищого класу.
Так, давайте дивитися разом з нами. Ходімо, зараз Вова буде нам все показувати.
Ну що ж, перед вами Honda Odyssey 2007 року. Це комплектація Touring, наймаксимальніша. Тут все є, що тільки можливо для цього року і для цієї моделі. Ну, про двигун тут він є. Він працює нормально. 3,5, 250 кінських сил приблизно. Нормальний двигун. Не так багато їсть, тому що відключає половину циліндрів. Тут
А який в неї був пробіг?
пробіг в неї 269 тисяч.
Окей, погнали в салон дивитися.
Салон тут кожаний. Є мультимедіа, є мультируль, автомат, звісно, є навігація, є навіть
<laughs>
невеличкий телевізор з пультом.
Нічого собі.
Також тут є клімат-контроль, ось він. Люк є, шкіряні сидіння всі, це холодильник, в який ти просто кладеш лід і він тримає холод чи тепло, не знаю. Стаканники. Є ще навушники, це саме від цього автомобіля.
І ще є позаду ще один ряд.
Ще один ряд на трьох людей. Там є і прикурювачі, і є також розетки на 110 вольт. До речі, до мінусів цього автомобіля двері тут повинні відчинятися самі, але вони не відчиняються, тому що вона коштує недорого. Але відчиняється багажник. Не дивіться, це вона коштує недорого.
Так, а ви як думаєте, скільки вона коштує, пишіть в коментарях.
Але їде чудово.
Їде вона чудово, нові тормоза. Загалом дуже гарний автомобіль 2007 року. Є невеликі проблеми по кузову. Це от така штучка. Я це буду виправляти, але загалом дуже гарний автомобіль.
І ще, Вова, декілька питань. Де ти купував та як ти це зробив?
Купував я цей автомобіль на маркетплейсі. Треба шукати. Я шукав довго, реально десь під місяць, ну, може трохи менше. Я шукав, всім писав. Навіть їздив дивитися схожий автомобіль, тільки в іншій комплектації. Але там був мотор вже мертвий, і вони хотіли більше за нього. Тому прийшлося їхати не біля Торонто, а їхати в Гамільтон. Це, здається, біля 70 чи 100 кілометрів від Торонто. Ми туди поїхали, подивилися цей автомобіль. В нього ще із проблем не працює підсилювач керма, але я вже його купив, і поки він працює, буде стояти. І потім вже, коли він зламається, я зроблю нормально. <laughs> Ставлю новий.
Скільки ти витратиш на цей автомобіль, щоб його відремонтувати?
Ну, по запчастинах я вже витратив приблизно $100. Що я купив на них? Я купив на них підсилювач керма, свіч для всіх склопідйомників і ще не зачинялися двері одні задні, і я купив замок для них. Ще я повинен купити замок для передньої двері пасажирської і все. Так. Це буде приблизно, ну, там 200-300 доларів, я думаю, я сюди покладу. Це максимальна комплектація. Тут все закривається і відкривається з кнопочок.
Де номера? Чому нема номерів?
Тому що дуже...
І ось, бачите, ще така некрасива.
Чому немає номерів? Тому що дуже дороге страхування на цей автомобіль, і я зараз шукаю інше страхування.
Так, ми його ще не оформили, тому що нам запропонували 380 канадських доларів за цю машину. Ми поки що думаємо, але я думаю, що це десь ще десь тиждень і вже ми будемо їздити.
Я думаю, не тиждень, я думаю, от приблизно до кінця місяця в мене проплачена страховка на той автомобіль, я доїжджу і буду переходити на цей.
Ну так, і будемо вже ганяти. Навіщо нам така велика машина?
Тому що ми думаємо кудись поїхати далеко, на відпочинок з друзями. Буде всім комфортно, багажник ви бачили, дуже великий, навіть якщо всі пасажири будуть сидіти. І взагалі це набагато комфортніший автомобіль.
А чи вигідніше?
Toyota трохи старіша, в неї 4 передачі. І вона їсть приблизно 10,5 літрів. Ця їсть 12.
Ну так,
Причому 12 по місту.
ну так, побачимо, поїздимо.
Тому плюс-мінус.
Вова хотів цю машину, це була його більше забаганка. Toyota буде виставляти скоро на продаж. Я сподіваюся, що вона дуже швидко продасться, але побачимо. Тому всім дякуємо за перегляд цього відео. І зараз ми скажемо, за скільки Вова її придбав.
Я придбав її за 1400 канадських доларів.
Ба-ба-ба-бам! І так, і це не через знайомих, не через друзів, ні через кого. Ми купили у канадців.
У канадців.
Так, у канадців машину ми поїхали, витратили, звичайно, що на це час. Але, як бачите, реально купити, машина працює, ми на ній вже їздили, і вона сюди приїхала сама. Тобто власник цієї машини, він допоміг Вові та привіз сюди автомобіль, і потім сам поїхав до себе додому з другом, так, чи з ким.
Так, вони вдвох на двох машинах приїхали.
Йому їхати туди десь, напевно, 40 хвилин. І він такий, типу, Вова хотів його відвести на іншій машині його, а він каже, типу, та ні, не потрібно, я сам. <laughs> Сам та й сам.
Але історія. Ми домовилися на суботу. В суботу він не приїхав, за годину написав: "Ой, я не зможу".
Так.
Але потім у неділю він приїхав з самого ранку, сказав: "Вибач, давай, все нормально". І так ми забрали автомобіль.
Ну так, що він сам привіз, і ми вже потім не турбувалися про це, тому що зараз машина, як ви бачили, стоїть без номерів і чекає, поки ми оформимо всі документи на неї. Всім дякуємо за перегляд, не хвилюйтеся, в Канаді все нормально, все реально. Якщо хотіти чогось, можна знайти машину і дешево, не тільки за 5, за 6 тисяч канадських доларів.
Все буде.
Всім дякуємо, до побачення, гарних вихідних та днів робочого тижня.
Bye, see you later.